Вітаю вас, друзі! З вами знову я, Олег Івченко, керівник компанії вайз груп. І це наш новий випуск цікавих подій зі світу інтелектуальної власності. Сьогодні у фокусі – атестація патентних повірених в Україні, гучна поразка Samsung у суді та пожежа в патентному відомстві США, що сталася сто п'ятдесят років тому. Далі про все це детальніше. Поїхали! Український ай пі-ринок поповнився новими патентними повіреними. Атестаційна комісія Українського національного офісу інтелектуальної власності та інновацій завершила третій етап кваліфікаційного іспиту – співбесіди. За результатами кількох днів співбесід атестовано сімдесят шість кандидатів. Серед напрямів – торговельні марки, промислові зразки, винаходи, географічні зазначення, а також юридичні послуги у сфері І В. Це означає, що все більше фахівців отримують право офіційно представляти інтереси заявників. А для бізнесу це розширення можливостей доступу до якісного професійного супроводу у питаннях захисту інтелектуальної власності. Компанія Samsung погодилася на мирову угоду у справі щодо порушення патентів у сфері бездротового зв'язку, яка завершилася для неї судовим рішенням виплатити двісті сімдесят дев'ять мільйонів доларів. Позов подала компанія Headwater Research, заснована вченим і винахідником Грегорі Рейлі. Headwater стверджувала, що Samsung використовувала ці розробки у своїх телефонах та планшетах без ліцензії. Корейський гігант заперечував порушення, але після поразки в суді компанії досягли домовленості. Всі претензії буде відкликано з правом без поновлення. Показово, що компанія Headwater вже має досвід успішних процесів. Раніше вона мала справи з ей ті енд ті, T-Mobile і Verizon, а одна з останніх завершилась рішенням на її користь на суму сто сімдесят п'ять мільйонів доларів. Що ж, можна лише привітати юристів Headwater. Люди недарма отримують зарплатню. У вересні тисяча вісімсот сімдесят сьомого року в будівлі патентного відомства США у Вашингтоні спалахнула пожежа, яка знищила вісімдесят сім тисяч моделей винаходів та понад півмільйона креслень. Причини займання залишилися невідомими. Серед версій згадували як хімічну реакцію, так і залишок сигарети. Будівлю вважали стійкою до вогню, але її вміст, дерев'яні моделі, креслення, каталоги став чудовим паливом. Попри масштабну втрату, патенти не згоріли повністю, збереглися дублікати. Завдяки цьому патентне відомство відновило роботу вже за кілька тижнів. Ця пожежа стала однією з найбільших катастроф в історії інтелектуальної власності. Вона чітко показала, навіть найкраща архітектура не гарантує безпеку даних, якщо не подбати про належне зберігання та дублювання. Урок актуальний ще й досі.
На цьому ставимо крапку в сьогоднішньому випуску. Я, Олег Івченко, і команда вайз груп дякуємо, що були з нами. Підписуйтеся, вмикайте сповіщення і діліться випуском із тими, хто живе в світі ідей та розуміє важливість їхнього захисту. До зустрічі в новому випуску.